Долар знеціниться, галактика в небезпеці, Америка в дефолті, демократи не можуть домовитися з республіканцями, а країна США тотально поганий боржник. Вони винні всім навколо більше 30 трильйонів доларів і ніколи не зможуть їх повернути. І ще дуже багато такої апокаліптичної риторики можна почути останніми тижнями як в Україні, так і в світі в цілому. І це чистої води хайп. Нуль реальних ризиків для інвестора, але така солодка тема для журналістів. Давайте спробуємо все-таки зрозуміти, наскільки поганий боржник США, наскільки високі ризики дефолту, до чого він може призвести, які є альтернативні методи екстреного реагування і так далі. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Давайте все-таки розберемося, чи є з цим взагалі проблем. Уявіть собі, у вашому колі близьких друзів з'явився хтось, хто винен гроші одному з ваших товаришів. І він написав якусь розписочку, що так, поверну наступного року чи там наприкінці позанаступного. І всі друзі знають, що для нього то абсолютно підйомні кошти. І всі ваші друзі знають, що він завжди, всі останні десятиліття справно платив як Ланністер по всім своїм борговим зобов'язанням. А ще ви знаєте, що ви всі дуже сильно залежите від цього вашого друга, бо він тісно інтегрований практично у всю вашу економічну активність. Він є роботодавцем для половини з вашого оточення. Він є постачальником товарів та послуг для іншої половини вашого оточення. І він же є покупцем половини ваших товарів та послуг. І тут постає питання, навіть якщо він зараз комусь винен, чи є це критичною ситуацією для всіх? Всі заробляють на ньому, всі заробляють разом з ним, всі заробляють в тому числі і на тому, що дають йому позики, а він їх справно повертає. Тоді питання, чи проблема це, що позик у нього багато, поки він їх справно обслуговує? І відповідь дуже проста. Коли всі згідні, що він є платоспроможним, що борги будуть повернуті, зараз мають можливість разом з ним заробляти, ніхто не прийде і не схоче зараз і сьогодні вимагати повного розрахунку за усіма боргами. Це не має жодного сенсу, бо ви втрачаєте тоді ваші процентні дохідності. Так само ви розумієте, що ви створите йому складнощі, він перестане так справно купувати ваші товари, послуги, забезпечувати вас грошима. А головне, поки всі вірять, що ці кошти базово будуть повернуті, немає жодної проблеми скористатися цією борговою розпискою як грошима, передати цю боргову розписку наступній людині, або покласти цю боргову розписку в заставу, щоб самому отримати якийсь кешик у вигляді кредиту. А ще це є абсолютною міжнародною нормою, що одна країна позичає так чи інакше у інших, у великих інституціональних гравців, і в цілому ніхто не розглядає це як інструмент, де велика сума боргу буде погашена найближчим часом. Всі країни подовжують, перефінансовують всі свої боргові зобов'язання, ну і просто беруть нові борги, щоб віддавати старі борги. Ну і звісно, ці боргові об'єми, вони можуть накопичуватися, та всі до того ставляться окей. А головне, що половина всіх тих боргових розписок по факту і знаходяться в руках самих американців, американських банків, ФРС, американського уряду і купи там абсолютно американських гравців. А значить, допустити знецінення цього боргу означає кинути не якихось там міжнародних теоретичних тримачів цих боргових білетів, а кинути власних громадян, кинути власну систему, власний національний банк, власні комерційні банки, власних брокерів і так далі. Тож цього точно не буде допущено. Чому тоді стільки галасу, стільки воплів навколо цієї тематики? Все дуже просто. Там, де великі гроші, там велика політика. Всім абсолютно все одно на ту боргову стелю, яку має погодити Конгрес. Це юридична формальність, якої немає в більшості країн. Америка так визначила за Конституцією, що об'єм загального боргу має бути якось врегульований, підтверджений Конгресом, щоб ніхто не зловживав цим інструментом і не набрався дурних боргів. І все бодання навколо цієї теми, воно не про те, що нам треба більше грошей, чи нам не треба більше грошей. Воно про те, що умовний демократ Байден хоче якомога більше грошей і не хоче ніяких зобов'язань щодо того, як вони будуть розподілятися, бо це дуже класний інструмент не тільки справді крутої допомоги, наприклад, тої, що він надає Україні, але це все-таки інструмент піару, коли він каже: дивіться, який я класний, я тут будую дороги, у мене тут велике будівництво, ми тут зараз стільки всього соціального класного важливого зробимо. Він фактично чужими грошима, борговими зобов'язаннями, які накопичуються у уряду, він фінансує, так би мовити, свою класну, хорошу, позитивну, але все-таки доволі дорогу соціальну діяльність. І, звісно, його конкуренти, республіканці, ну не можуть так просто сказати, та, звісно, там набирай грошей у всіх можливих міжнародних і неміжнародних партнерів і давай фінансуй собі, значить, свою доброчинність. Звісно, що вони мають публічно з ним побадатися, показати, які вони важливі, показати, наскільки там це все має бути контрольованим, виваженим, вдумливим і так далі, і так далі. Тобто це просто великий театр, який там кожні кілька років ми маємо, значить, цю виставу подивитися знову, щоб згадати, як працює американський політикум. А головне, що насправді історія про боргову стелю, вона взагалі не критична з точки зору залучення американцями грошей. Бо є ще купа альтернативних механізмів, які можна було би заюзати. Ну, наприклад, ще з 2011 року дискутувалася така тема, що взагалі-то казначейство може випустити монету будь-якого номіналу. І вони можуть випустити монету номіналом 1 трильйон доларів і покласти її на рахунок. Це абсолютно чесні гроші, повністю в рамках законодавства і не потребує узгодження з Конгресом. Буде така унікальна монетка в одному екземплярі, чи їх там буде 2, 3, 5, яка дозволить отак миттєво, умовно кажучи, залучити трильйон доларів і не треба погоджувати це ні з якою опозицією. І є ще купа, купа, купа інших способів, як вони би це могли вирішити. Тобто треба розуміти, що це театралізована постановка, яка до реальної платоспроможності США не має нічого спільного. Більш того, зараз ця проблема взагалі вже вирішена, сторони домовилися, сказали, все окей, все окей, ми там один одного публічно побунцяли, тепер все буде добре. Головне ж питання інвесторів, чи справді там є ризик дефолту. Що взагалі таке дефолт? Ну, невиконання зобов'язань. І це може бути невиконання отакого масштабу, чи це може бути невиконання отакого масштабу, це не дуже принципово. Сам сигнал, що якийсь боржник настільки ненадійний, що він дозволяє собі не виконати якісь зобов'язання, це вже є певна проблема, це вже є певне розгойдування човна, і це точно матиме негативні економічні наслідки у вигляді втрачених робочих місць, сповільнення економіки, гіршої, ну, умовно кажучи, кредитної історії. Це впливає психологічно. Ви ж дивитеся це в ютубчику, ви бачите це в телеку, ви читаєте це з серйозних економічних видань і думаєте, блін, ні, ну що ж це за боржник такий, що він там не може нарішати собі якесь фінансування. Наскільки Америка нестабільна країна, якщо вони між собою не можуть домовитися, і це призводить до таких публічних дебатів і до цих гучних заголовків, що все-все, скоро, скоро цей, значить, боржник не зможе більше виплачувати по своїм зобов'язанням. Для нас з вами це певною мірою навіть дуже вигідний момент, коли серйозного ризику банкрутства, ну такого, що прямо американська економіка розламається вщент і не зможе уряд США виконувати свої зобов'язання, причин для таких катастрофічних думок зараз немає. Але сама теоретична близькість дефолту через всі ці перипетії, через боргову стелю і весь цей публічний хаос, вона призводить до того, що все-таки більш консервативні тримачі американського боргу починають все-таки якось з нього виходити, щось там нервують, розуміють, що, блін, ну, треба щось робити. І, наприклад, 10-річні трежеріс, боргові розписки, так би мовити, вони знижаються у своїй вартості. Ніхто не хоче купувати боргову розписку, коли на фоні інформаційному є цей шум, що, блін, а якщо вони не заплатять, а якщо то, а якщо сьо. І це призводить до того, що купувати трежеріс можна з дисконтом. І те, що зазвичай приносило там 0,5% річних, легко може приносити 4-5% річних. Дохідність трежеріс, якщо ви вірите, що Америка за 10 років не збанкрутує і не перетвориться на тикву, ви можете в цих дуже надійних історично цінних паперах отримати дуже високу, абсолютно нетипову для них дохідність. Тобто весь галас навколо боргової стелі і дефолту США інвестор абсолютно може використати на свою користь, якщо захоче. І на відміну від євробондів і від боргових цінних паперів України, яка справді в невизначеному стані, ризик невиконання зобов'язання по поверненню тіла вашої інвестиції, тіла вашого боргу уряду США, ну цей ризик всі визнають мінімальним. І головне, як я сказав, всі тримачі цього боргу або самі американці, і вони точно не хочуть вистрілити собі в ногу, це десь 50%, або великі міжнародні інституції, ну, які розуміють, як це працює, це там десятки відсотків. Це міжнародні партнери, це інші країни, інвестиційні фонди великих країн, які це тримають як аналог фактично американського долару. Ну, ніхто з цих тримачів не зацікавлений в тому, щоб поставити уряд США в незручну позу і сказати: ні-ні-ні, а от зараз чи повертай, чи об'являй дефолт. Такої ситуації ми зараз точно не маємо. Тож давайте трошечки відкладемо нашу панічну реакцію на те, що долар знеціниться, американська економіка в сраці, нічого доброго більше ніколи не буде, буде тільки занепад, рецесія, криза, тотальна девальвація всього, обнулення боргів, Ну і прочі апокаліптичні сценарії. Цього не буде. І якщо ви як інвестор хочете зробити таку ставочку на те, що в Америці все буде окей, просто можете купити довгостроковий борг. А якщо ви вірите, що все буде дуже погано і треба миттєво позбавлятися валюти, приходьте до мене. Купляю долар по 90 центів у будь-якому обсязі. Ну а далі ви все знаєте. Лайк, підписочка, змістовний коментар. Па-па!